Руки вниз. Голова на бік. Розслабляємося. Розслабляємося. Ось так. Розслабляємося. Ось так. Повертаємося до мене на бік. Розслабляємося. На другу сторону.
Вчора вже всю роботу переробила, думаю, поки ви тут.
Ви вчора всю роботу чи підробляли? І ви тільки по п'ять процентів прийшли вставати. Сідаємо на крісло.
Ой.
Ми ж, напевно, з вами домовлялися, що вам треба трошки поберегти себе.
Ні, поки ви тут, треба.
Розслабляємося. Розслабляємося. Можна було і роботу поробити, і до мене прийти.
О.
Я вас поняв. Це хитрий задум.
М.
Розслабляємося. Ось так. Пошевеліться, порухайтеся, яке зараз відчуття по тілу.
Можна далі бігти додому робити.
Але мене завтра вже тут не буде.
Поздно.
Тому майте на увазі.
Буду. Ні, ні, я сьогодні кажу, вже врача не буде, то я вже себе сьогодні буду хорошо вести. Так що дуже легко таке, прям тепло і ті.
Взагалі, як зараз? Постарайтеся все ж таки пару днів себе поберегти. Я думаю, що все буде гарно.
Хорошо. Хорошо, добре. Дякую вам.